Як перевірити свою ціль? Чи моя ціль дійсно моя, а не нав'язана якимись зовнішніми обставинами? Чи дійсно я стану від неї щасливіше? Чи дійсно моє життя якісно зміниться? Чи дійсно я після того, як отримую те, що я хочу, досягну цю ціль, буду задоволена? Тому що буває так, що ми впахуємо, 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 кладемо своє життя на те, щоб досягти певної цілі, а потім таки досягаємо і такі, і що? І нам зовсім не кайфово. І плюс, знаєте, часто очікування, які ми собі малюємо, що оце я, не знаю, схудну на десять кілограмів, і чоловіки будуть зі мною частіше знайомитися. Часто наші очікування геть не відповідають реальності потім, коли ми цю ціль досягаємо. Отже, я вам раджу взяти вашу ціль і прописати, які ви хочете отримати стани, як ви хочете себе відчувати після того, як ця ціль буде досягнута. Тому що результат, от його досягнення, цього результату, отримання позитивного результату, ніщо порівняно з тим, як я буду себе відчувати. От, наприклад, я хочу нову машину салону, там, певної марки, я вже її собі намріяла. І значить, я беру кредит і впрягаюся її виплачувати. І щомісяця, ну, підтискає мене. І я фактично нормально не живу, тому що мені треба кругленьку суму щомісяця віддати. Або, не дай Боже, ви втратили роботу, і ця машина у вас вже є, а у вас кредит, і ви взагалі не знаєте, яким чином його виплачувати. Так от, коли ви собі ставили за ціль цю машину мати, які відчуття ви собі малювали у ваших фантазіях, як ви будете себе відчувати, коли матимете цю машину? Ну, наприклад, відчуття свободи, відчуття впевненості у собі. Я хочу свободу відчувати, але при цьому берете кредит, який ви ледве-ледве тягнете, то про яку свободу буде йти мова? Ви будете мучитись, ви вже типа машину маєте, але той кредит і ця несвобода від величезних платежів вас буде дуже сильно обтяжувати, буде тиснути на вас. І ви той стан, який очікували мати від того, що у вас з'явилась машина, просто не отримаєте. І наступає фрустрація. І тоді наступного разу, через те, що ви просто неправильно ставите ціль, неправильно про неї думаєте і маєте ложні очікування, наступний раз, можливо, вам буде вже важче досягати певної цілі, тому що ваш мозок такий: «М-м, Довелось змінити локацію, бо телефон просто виробився через спеку, він розігрівся в машині такий: до побачення, <laughs> ваша ціль записати відео – ерор. Отже, якщо ж очікування від того, який ви матимете стан, коли у вас нарешті з'явиться новенька машина з салону, більш, скажімо, реалістичні, тобто ви матимете цей стан, як тільки вона у вас з'явиться, і так воно і буде, то тоді це ок. Ну, наприклад, ви хотіли відчувати себе в безпеці, коли матимете машину новеньку салону, тому що до цього у вас була стара, вона постійно ламалася, а, і ви постійно відчували, коли їхали на великій відстані, себе в небезпеці, тому що в будь-який момент вона могла просто посеред траси заглохнути. Або, можливо, ви очікували, що ви будете отримувати задоволення від комфорту. Вам буде кайфово, тому що машина комфортна. Тоді це теж реалістичне очікування від цієї цілі. Вловили, що я маю на увазі? Тобто необхідно ставити реалістичні очікування, а не так, що, наприклад, коли я куплю собі машину, круту салону, дівчата будуть на мене клювати. Ну, така собі історія. Тому прописуйте, коли ставите ціль, як ви хочете себе відчувати. Оцініть не тільки відчуття, коли ви отримаєте цю ціль, але і відчуття, коли ви будете йти до цієї цілі. Тому що щасливі люди святкують не тільки результат, але і шлях до нього. Я бажаю вам ставити правильно ваші цілі. Якщо вам потрібна підтримка, ви завжди можете прийти до мене на сесію у коучинг або приєднатись до мого курсу «Вона зможе», чи придбати собі мій авторський унікальний планер «Вона зможе» і працювати по ньому самостійно. Для того, щоб правильно ставити цілі, не для того, щоб цілі заради цілей, а щоб дійсно змінювати якісно своє життя і жити дійсно своїм життям. Обіймаю, па-па.